Сьогодні Армія TV завітала до кузні марунових беретів, а саме до 199-го навчального центру десантно-штурмових військ.
Процес підготовки займає тиждень, то 48 навчальних годин займає процес підготовки вже з урахуванням вкладки саме на сам стрибок. Програма підготовки передбачає два стрибка: це перший ознайомчий, другий стрибок зі зброєю та спорядженням. Тобто сьогодні у них там здійснювався ознайомчий стрибок з висоти 800 метрів без зброї, а завтра вже безпосередньо будуть виконуватися стрибки зі зброєю, вантажним контейнером.
На даному етапі ми виконуємо практичні стрибки з парашутом. Перший стрибок, він був геть незрозумілий, тобто від слова взагалі. Чому він був незрозумілий? Тому що там більше грає роль страх перед тим, що ти не знаєш, що з тобою буде. У мене зараз буду здійснювати 12-й стрибок. Це дуже великі емоції, дуже щирі, вони дуже такі драйвові. Тобто, коли здійснюєш стрибок, це ці, скажімо так, 3 хвилини, доки ти знаходишся в повітрі, ти ні з чим не можна це зрівняти.
Купол є! Леді, дами і панове, дев'ятий прыжочок, парашутик відкрився. Все згідно, відповідно.
Зараз повітряно-десантна підготовка, вона більш, скажімо так, працює в розрізі психологічної підготовки. Навчити військовослужбовця свідомо йти на ризик, і вже тут, а по ньому видно буде, чи готовий він до цього. Тобто, якщо він тут відмовляється, от він подивився вниз з висоти там 800 або 600 метрів, подивився вниз і вже відмовляється, тому що йому стає страшно, то, скоріше всього, так буде і в бойовій обстановці. Ми пояснюємо, що боятися нормально. Ну, нема людини, яка там нічого не боїться, або говорить, що вона нічого не боїться. Ну, тут два варіанти: або обманює, або треба його там перевіряти <laughs> доскональніше. Як показує практика, то той, хто саме більше кричить, що йому не страшно, от він починає просто відказуватися.
Ножки разом. Все хорошо. Хорошо. Опа! Отлично!
А скажіть, оцей сон перед стрибком, оця ніч, не снився стрибок?
Сниться все.
Так?
Да, да, цілий тиждень сниться.
Так? Ага. Ага, що, як воно має бути?
Що...
І що, дуже схоже було на сон, чи
Ні.
Ні. І враження дуже-дуже чудові.
по-особливому?
Чудово, вообще, ну, клас.
І считалочка.
Да, і ще там, да.
Считалочка? Що за считалочка?
501, 502, 503, кільце, 504, 505, 506, купол є, купол право, ліво.
Ага. Круто, круто.
Да.
Бачив серед бійців також дівчат.
Да.
Чи відрізняється їх характер, їх мотивація стрибнути від хлопців?
Я не скажу характер там чи мотивація, але, ну, будучи чесними, дівчата більш дисципліновані. Тобто вони хочуть, вони розуміють, що вони мають це навчитися, і там навіть якщо там щось десь незрозуміло, от інструктора кажуть, що після занять приходять і, ну, там, а можете пояснити там, ну, те, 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 якби вони більш дисципліновані до цього всього, і в них, так знаєте, навіть сама укладка парашута, у дівчат вона більш акуратна.
А зараз ви побачите ексклюзивні кадри. Бійці, які здійснили свій перший стрибок, будуть проходити посвяту в десантники. Чи можна боєць вважати себе десантником, якщо він ні разу не стрибав з парашутом?
Навряд чи.
А на цьому полі бійці відпрацьовують стрільбу зі зброєю та зачистку окопів.
За Україну потрібно вбивати, не помирати. Перебігаємо її через середину, окей? Тоді, коли ви перебігли сюди, через праву сторону, забігаємо в траншею.
Дивимось. У нас є вход в траншею. Здесь слепой прострел. Бам-бам-бам. Нарізаємо угол. Бам-бам. Чисто. Рух. Бачиш, що в тебе є нора. Сідай. Спочатку, якщо... Бам-бам, насипав. Перекладочку. Бам-бам.
Бам-бам.
Чисто.
Чисто.
Пішли. Ідете ось так. Ось тут зупиняєшся. Береш контроль. Контроль.
Контроль.
Убирай ствол. Він убрав ствол, він мене пропускає, тоді я йду.
У 2025 році навчальному центру виповниться 10 років. За цей час тут підготували та підвищили кваліфікацію близько 100 тисяч військовослужбовців. Ти обирав ДШВ чи ДШВ обрало тебе?
Ну, ДШВ обрало мене.
<laughs> І як у вас зараз це взаємна любов?
Ну так, мені подобається. Так, класно. Робота цікава, робота потрібна.
Ага.
Спочатку це було БЗВП у Рівненській області.
Ага.
Ось. Прийшов БЗВП і тут вже направлено на фахове навчання.
Чому кулеметник?
Хотів, не знаю.
Чому?
Не знаю. Ну просто подобається. Гарна зброя, гарно стріляє, ось, гарно вбиває.
Ага. <laughs> Для кулеметника стрільби це ж дуже важливо.
Ну, це, мабуть, першочергове, я так вважаю.
Так, так.
Ось.
Як ти думаєш, скільки за навчання має бути настріл в кулеметника який?
Ну, думаю, багато, <laughs> немало.
Ну, там десь 1000.
Ну, можна дві. Це один механізм, один організм, одна сім'я, одна родина, один одному допомагають, побратими, чудові інструктора, ну, тобто все налагоджено. Так що welcome. <laughs>
Ось так виглядає клятва десантника України. Ось ці слова будують стержень, характер, мотивацію бійця. І знаково, що вона починається і закінчується однаково. Я десантник Збройних сил України.